Вітаю! Мене звати Катерина Тихомирова, мені 15 років, живу у місті Запоріжжя. Готова до відряджень по всій Україні і за кордон. Вже протягом 2 років я є акторкою Запорізького дитячого театру «Свія». За цей час я зіграла у близько 10 виставах на провідних ролях. У складі акторської групи брала участь у багатьох театральних фестивалях у різних містах України, в тому числі і міжнародних. Наші вистави завжди отримували високі призові місця і нагороди. Я можу зіграти будь-яку роль, бо грала різні ролі – комедійні, трагічні і як позитивних, так і негативних персонажів. Мені подобаються фільми у жанрах хорор, трилер, фентезі, комедія, драма і мелодрама. З дитинства займалася у модельній школі агентства «Імідж Центр». Брала участь у конкурсі «Міні-модель Запоріжжя», де здобула перше місце. Наразі продовжую кар'єру моделі у цьому ж агентстві. Беру участь у різних фотозйомках та показах. Декілька років займалася танцями і вокалом. Зараз активно вивчаю англійську мову, щоб вільно комунікувати під час подорожей за кордон. Дякую за вашу увагу. Зустрінемося на знімальному майданчику.